Друзі, всім привіт! Я сьогодні на роботі. Здійснюю тут обхід своїх стрілок, шпал, рейок. І ось хочу вам розказати про один гриб, який називається лентин лускатий, який дуже любить рости на дерев'яних шпалах, які просочені креозотом. Креозот — це такий антисептик, дуже ядовитий, навіть канцерогенний вважається. Він використовується, цей креозот, для консервування деревини. І щоб шпали не псувались, то вони просочуються цим антисептиком, креозотом. А цей грибочок дуже любить рости на цих шпалах. Ось він має, така його характерна особливість, буде видно чи ні, в нього низ пластинок такі посічені, ніби пилочкою. Отак от. Лентин лускатий. В лісі він зустрічається на хвойних деревах. Це дерево руйнівний гриб. Хоч він і вважається умовно їстівним, але на шпалах його збирати я категорично не рекомендую, тому що гриб як губка впитує ці всі дуже шкідливі речовини, антисептики зі шпали і сам стає дуже ядовитим. Ось так, такий гриб. Лентин лускатий. Так що зараз підемо, може ще знайдемо. Ось іще один гриб. Ось також на шпалі. Так що, кому було цікаво, ставте вподобайки. Всім міцного здоров'я, мирного неба і побачимося в наступних відео.